Сьогодні Христопоклонна неділя, а це означає, що кожен православний християнин спішить до храму Божого, щоб поклонитися животворящому древу Хреста Господня, на якому звершено спасіння людського роду. Чому саме сьогодні Свята Церква ізносить на середину храму Хрест Животворящий? Ми з вами, дорогі браті і сестри, три тижні потрудилися, вступивши на поприще Святого Великого Посту. За ці тижні ми чуть втомилися, але найпоганіше інколи, коли за ці три тижні ми втратили внутрішнє бажання нести свій подвиг, досягнути тієї мети, тих завдань, які ми поставили перед собою на початку Великого посту. Сили людські спадають, і нам здається інколи, що, а можливо, не треба так ревниво відноситися до тих установ, які Свята Церква пропонує кожному християнину. Але щоб ми не втомилися, але бачили насамперед ціну нашого спасіння. Свята Церква, згідно свого уставу, на утренньому богослужінні ізносить животворящий хрест Господень, через який ми, зрячи своїми тілесними очима, маємо пізнати, ще раз постаратися продумати і оцінити ту жертву, яку сам Бог приносить заради спасіння людей. А це жертва життя безгрішної людини, людини, яка є ідеалом для кожної людини, яка живе на цій землі, тому що Христос відбудував ту первозданну красу, за якою створена людина. Крім того, саме із животворящого Хреста Господнього ми маємо черпати сили, які нам дадуть ще на протязі тих тижнів, які залишилися потрудитися в Великому посту і досягнути все ж таки тих внутрішніх досягнень, які доступні кожній людині, якщо вона буде трудитися усердно і постійно.
Весь тиждень, який наступає, це середина Великого посту. А середа буде якраз центр, який відділяє початок Великого посту до Святої Пасхи. Вона ще називається середопосною. І тому нам треба, дорогі браті і сестри, ще раз замислитися над своїм спасінням і над тими можливостями, які є в людині, якщо вона буде трудитися і буде черпати тієї благодаті, яка є в церкві через її таїнства, особливо через животворящий Хрест Господень. Святитель Ігнатій Брянчанінов так і пише, що в світі немає іншого ключа, який би відкрив двері раю, чим Хрест Христов. І Хрест нас супроводжує все наше життя. Наші православні храми вінчаються хрестом, який є маяком для кожної людини, яка дбає про своє спасіння. Сам вигляд Христа на храмі дає нам знак того, що ми маємо при першій можливості приходити до храму Божого для того, щоб тут зустрітися з Богом своїм, який нас полюбив, і постаратися і нам його полюбити. Саме до храму Божого нас приносять ще в пеленах, для того, щоб ми тут прийняли хрещення, війшли до огради церковної. Тут на нас одягають натільний хрестик, який має бути у кожної православної людини, як свідчення того, що ми раби Божі, і щоб Господь споглядав з неба і бачив, де ми знаходимося, і коли просимо Його допомоги. Саме хресним знаменням ми себе ограждаємо від всіх наших зол, недугів, від сили вражої. Тобто зображення Хреста Господнього – це початок нашої молитви, це початок нашої кожної справи, це і завершення нашого дня, і завершення будь-якої справи. Ми завжди маємо і попросити Господа допомоги перед будь-яким початком всякого доброго діла. І завершуючи його, ми маємо також перехреститися і подякувати Богу за наше життя. Хрест і буде вінчати нашу могилу як знамення того, що ми чекаємо Воскресіння із мертвих, друге пришестя Христа Спасителя, де кожен із нас восстане з гробу для того, щоб жити вічно. Святий Дмитрій Ростовський каже, що хрест є в основі вселенського устрою, тому що є північ і південь, є захід і схід. Якраз це очертання хресне всього Всесвіту. І людина створена хрестообразна, тому що якщо ми простягнемо руки, то ми будемо знаменувати собою хрест Господень.
Є чудовий піснеспів сьогоднішнього дня, яке, мабуть, відображає серцевину, сутність вчення церкви про силу Христа. За утрішнім богослужінням ми чули такі слова: Хрест – хранитель Вселенная, Хрест – красота церкви, Хрест – царев держава, Хрест – верных утверждение, Хрест – ангелов слава и демонов язва. Хрест – хранитель Вселенної. Хрест хоронить, оберігає весь всесвіт. Тому що ми пам'ятаємо, що смерть Христа на дереві животворящому принесла спасіння не тільки людині. Да, людина є виновною за страждання всього світу. Святе Письмо устами святого апостола Павла так і пише, що творіння мучиться від гріха людини і чекає свободи чад Божих, щоб людина восстала і восстане і вся зовнішня природа. І Христос якраз це і зробив, Він відновив людські можливості, Він дав нам силу боротися з гріхом, смертю дьявола. І тепер уже влада дьявола не є абсолютною над творінням. Головне, щоб людина це зрозуміла і, відбудовуючи себе через святість, відновлюється і зовнішня природа, відновлюється весь світ. Христос, Господь, наш Творець, не тільки Він побудував цей світ, Він його охороняє на протязі всієї нашої історії. І тому церква і заявляє, що саме через Хрест Христов борониться і охороняється вся вселенна. Преподобний Паїсій Святогорець пише, що якщо б не було Хреста Господнього, то зла на цьому світі було б набагато більше. А святитель Ігнатій Кавказький каже, що Господь через свій хрест оберігає всю вселенну, як мати своє дитя. Держись Хреста Господнього і не загинеш. Хрест Господень є красотою церкви. Чому саме красотою? Тому що в церкві і відбувається освячення людини, людина стає святою, а святість і це дійсна красота. Тому що якщо людина досягає життя в Дусі Божому, то вона є красивою тією красотою, яка і є заданістю нашою від нашого Творця. Ми відображаємо красоту свого Творця.
Через Хрест Христов украшається церква іще тому, що, як пише святитель Кирил Єрусалимський, Хрестом Господнім церква підноситься над цим світом. Це означає, що Церква Христова живе в цьому світі для спасіння людей, але вона не розтворяється в цьому світі, вона не існує по законам цього світу. Да, багатьом хочеться, щоб церква жила законами цього світу, щоб церква виконувала обов'язки якихось інституцій, державних, суспільних, громадських. Але якщо церква починає жити життям цього світу, вона перестає бути церквою, вона перестає преображати людську душу. Є ті, кому Господь благословив трудитися над досягненням якихось матеріальних благ, але церква створюється Богом для спасіння вічного людської душі. Красота церкви ще й в тому, що саме через Хрест Христов ми об'єднуємося, ми такі різні, але ми об'єднуємося з вами. В центрі нас є Христос, є чаша Христова. І ще в древності святий Псалмопевець писав, що що є добро, що красно, но є же жити братів вкупі. Саме життя в єдності і прикрашає церкву Христову. Хрест Христов є ще, як пише свята Церква Христова, є державою царів, тобто владою царів. Що це означає? Це означає, що Господь, який є цар царів, показав всім властителям цього світу, як треба керувати цим світом і що має бути в основі керування. А в основі є жертовність. Господь возноситься на древо хрест не для того, щоб керувати цим світом, але керувати його через смирення. Це дуже важливо розуміти всякій людині, якій дається якась влада. Не тільки найвища влада, яка є в нашому житті, але влада, будь-яка влада. Коли нам дається, ми маємо розуміти, що ця влада, влада дається від Бога для того, щоб ми послужили іншим. Для того, щоб інші нам служили і нашим прихотям, нашій гордості чи нашим якимось, якимось вподобанням, а щоб ми проявляли свою мужність в смиренні і віддавали себе, якщо це необхідно, в жертовне служіння для інших людей.
Хрест Христов являється ще і вірним утвержденням. Саме через Хрест Христов ми ограждаємося від всяких зол, напастей злого духа. Якщо б не було Христа, кожного із нас, а ми є подражателем нашого Спасителя, а це означає, що і в кожного із нас є свій хрест. Але Хрест Христов є утвердженням тих хрестів, які ми носимо на протязі нашого життя, які маємо носити безропотно, в яких ми маємо бачити любов Божу до нас. І за все, що з нами відбувається, не тільки добре, а й те, що нам здається поганим, ми змогли від душі ще подякувати Богу, розуміючи, що без цього неможливо моє спасіння. Хрест Христов є славою ангелів і язвою демонів. Це дійсно так. Саме Хрест Христов є тією славою, яка прикрашає все буття цього світу, і ангельської сили, і земної. І найголовніше, що саме через Хрест Христов була отримана перемога над демонами, які володіли цим світом, володіли кожною людиною, яка жила на цьому світі. Святитель Феофан Затворник говорить, що через Хрест Христов демон обманувся. Він думав, що через смерть Христа все і закінчиться. Більше не буде ніхто будоражити цей світ. Христос погибне на хресті. Але смерть Христова стала востанням із мертвих кожної людини. Коли ми говоримо про Хрест Христов, це означає, що саме з Христа ми хочемо черпати силу для боротьби за своє спасіння. І треба пам'ятати, що без Христа нема Воскресіння, і без, і Воскресіння немає без Христа. Крім того, одна свята людина сказала, що коли ми говоримо про хрест, це означає про страждання. Хрест – це Голгофа, і хрест кожного з нас – це своя Голгофа. Але треба пам'ятати, що Голгофа, Голгофа триває недовго, а вічно триває Воскресіння. І навіть якщо все земне життя людина буде страждати, це ніщо по зрівнянню з тим, що почнеться за гробом, за своїм Христом, а почнеться безконечна вічність. І саме треба нам так жити, щоб не боятися своїх хрестів, не боятися тих страждань, тих переживань, Тих складнощів життя, які інколи нас постигають без нашої волі. Дуже багато інших страждань, які є просто наслідком нашого нерозумного життя, але дуже багато того приходить на наше життя, що ми не розуміємо, чому воно приходить. Це і є той хрест, який Господь нам дає, щоб ми через нього досягли вічного спасіння. І тому, дорогі браті і сестри, знаходячись на середині Великого посту, не будемо ослабляти свої труди, а будемо бачити страждання нашого Бога і будемо співвідносити ті маленькі переживання, які в нашому житті, і будемо дякувати Йому, що в нас є життя земне, і в нас є Його благодать, яка ісходить із церковних таїнств, із Його животворящого Хреста Господнього. Те древо, яке пропиталося Його кров'ю, безсмертною кров'ю, яка і дає нам вічне спасіння. Амінь.